Вас вітає компанія KTS Мониторинг. Сьогодні розглянемо, як отримати DDDR файли з тахографу автомобіля. Отже, насамперед, що нам знадобиться для цього? Нам потрібна картка підприємства зареєстрована та картрідер, під'єднаний до комп'ютеру. У деяких випадках нам знадобиться, щоб картка була постійно у цьому картридері, під'єднаного до комп'ютера та із доступом до інтернету. Отже, як виглядає завантаження DDDR файлу за допомогою програми Wialon. У нас є створений об'єкт, який моніториться у системі, і до нього є команди. За допомогою команд ми відправляємо команду на зчитку тахографу. І таким чином в нас буде зчитано DDR файл, який завантажиться у корзину на нашому сайті. Усе, що потрібно, це, як було сказано на початку цього відео, це зареєстрована картка підприємства, підключена до картрідеру, бажано з виходом до інтернету стабільним. Дані, які будуть зареєстровані через картрідер, ви передаєте нам, ми їх завантажуємо на об'єкт у програмі, після чого здійснюється обмін даними. Таким чином можна буде завантажувати DDR файли, які будуть вивантажені на сервері у дискету, закріплену за цим об'єктом. Після чого ці файли можна завантажити на комп'ютер будь-де, головне, щоб був доступ до інтернету і, звісно ж, до програми. На цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня.